Доброго копського ранку. Субота, двадцять п'яте травня. Сьогодні наш, нас аж троє. Я, Діма, Ваня.
двадцять п'яте травня, Вань. А, ні, в тебе ж двадцять, ладно. п'ятнадцять чи двадцять?
І сьогодні ми на Житомирщині, недалеко від Радомишля. В цьому лісі ми були минулого разу. Але тут ще багато чого не виходили. Тому залишайтесь, не перемикайтесь, як завжди, все найкраще з вами. Є у нас у Івана перша знахідка. Хвастайся. Ух ти. Да, серебрушечка. п'ятнадцять копійок двадцять дев'ятого року.
Посеред дороги.
Ну, тільки тут пройшов. Ну, я знайшов.
Ну ти, ти ж не любитель по дорозі ходить.
Да. <laughs> Да. Я також гарний сигнал знайшов.
А ми йдемо по дорозі. Ну клас, з почином.
Да.
Йдемо далі.
Отут на вирубці були будиночки. Там знизу річка. А от, вирубка сама перекопана, ходити важко, але сигнали трапляються. От один із таких сигналів у нас, у нас цар. Дві копійки Миколи Другого. Який рік? тисяча дев'ятсот нуль нуль якийсь там. Незрозуміло який. Ну, знахідка. Шукаємо далі.
Ось окопи. Незрозуміло, чиї були окопи. Ну, здається, я зрозумів, чиї це окопи були. Ось випадає така ось радянська зірка. Скоріш за все, що це з головного убору радянського солдата.
Є у мене знахідка. Прямо на дорозі. З от такої от ямки. Випало щось стареньке. А, це орляночка. Стара орлянка. Ще й, мабуть, на металевій основі. Це ж орлянка? Да, орлянка. Ну, хоч якась стара знахідка. Підемо далі. Ваня сьогодні бомбить капець.
Від хабару порталу.
<laughs> Як ніколи.
А, по-моєму, це копієчка.
Копієчка. Не.
Копієчка Миколина тисяча дев'ятсот першого року знов.
Угу. Друга з усіма, да?
Вітаю.
Дякую.
Пообідали. Переїхали в інше місце. Трошки ближче до Малина. Населений пункт Ірша тут неподалік. Багато хто знає це місце.
Трак пішов, хлопці кажуть. І дуже гарний сигнал.
Ух ти!
Щось таке ще, ще й не дивився.
Ніч. Йо-моє.
Це якийсь ангел.
Ну це щось.
А ну, з іншої сторони я не двинув його лопатою.
Подожди. З того.
Це щось церковне, диви. <laughs> Ну, всі зібрались.
Ваня прибіг. Ну тут видно, видно вензель Сашки другого, вісімсот шістдесят перший. А тут у нас старшина, помощник Воло.
Але
Волості чи що? Щось таке.
Архангел Михаїл.
Угу.
Да.
Це може.
З короною. Ну, на щось воно вішалось.
Да.
Ну, мабуть, на шию. <laughs>
Це тема.
Да. Ми не знаємо.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Цілий день копали пояски від снарядів.
Да. І тут тільки приїхали. При...
Перший, перший сигнал, який тут викопав.
Причому тут хожено-перехожено, скільки ми вже тут ходили. Я хлопцям навіть на карті покажу це місце. Вони його мають пізнати. І тут зараз от дорога отам іде, а тут зараз нова вирубка. І от по ній ми бродимо. Колись в кінці цієї дороги, ближче до села, я знайшов
Напевно.
Чиновника, можливо, знав.
шестачок Сігізмунда. Страшненький, звісно, зализаний, але все одно дуже приємна знахідка.
Да, губернія. Угу.
Ох, це модно, да.
Ти задоволений, Дімон?
Дуже. Я щасливий.
Клас. Ну, йдемо далі.
Каже, здоровенна монета.
Да, це од...
Я кажу, здоровенна монета.
<laughs> Да.
Може. Так, а ну зараз глянемо.
Однозначно.
Що це таке.
Це або двушка капустянка, або п'ятьорік. Ось. Ось, ось, ось. Це сереб... Дивіться, це у нас скільки копійок серебром?
Це три копійки серебром. <laughs> Дивіться, яка здорова і в якому сохрані. Так, ну поздравляю, Ваня, поздравляю.
Дякую, дякую, дякую. Це, до, до речі, в мене вона перша. Я ще таку не копав.
Це рідкі монети.
Так, це яка? Це у нас тисяча шістдесят
Здається, сорок першого.
сорок третього, здається. сорок третій. Да. сорок третій рік.
Угу, так, Ваня, поздравляю.
Дякую, дякую, дякую. О, фартануло, блін.
<laughs> Ми знали, да.
Сьогодні, сьогодні якийсь день діда Хабаря, блін. Сьогодні він всім роздає.
Да, да.
<laughs>
<laughs> Ну і ще Вадим залишився, так що йому бажаємо успіхів.
Ну нічого. Все впереді. Так, добре.
Да, да.
Думали йти далі, але після другої знахідки зрозуміло, що треба залишатися на цій вирубці. Є й у мене старенька знахідка. Не монетка, але також старенька. Каблучечка мідна. Така товстенька. Мабуть, з монети мідної царської зроблена. Ну, значить, ми тут залишаємося.
Щось десь тут. Щось десь тут. Так. Це у нас царьок. Я йому заїхав, правда. Але це копієчка, капустяночка. Це, звичайно, круто. Я задоволений. Ось така ось.
Викопав. І зараз будемо дивитися, що це таке. Єсть. Монетка, бачите? Є. Так, але що це за монетка, зараз будемо дивитися. Так, це в нас... Та бляха, фокусуйся.
п'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Ну, сохран, звичайно, погірше, ніж трьох е- <clears throat> копійкам сріблом, але також знахідка і гарна шайба. Так, ну, продовжуємо.
Я так розумію, що сьогодні моя основна функція — це знімати і облизуватися.
Вадим, ти хороший оператор.
<laughs>
Якщо це буде монета, то не маленька монета.
Ну давай. Рий.
У Вані тільки що п'ятачок випав. тисяча вісімсот сорок третього, так? Віночок.
шістдесят сорок третього? Ти знімав?
Да. Я онлайн. Там, правда, блін, я трохи на косу бочку, ну, можна буде.
Своїм суперпіном.
Ну, якщо накособочив, то покажи хоч так.
Так, ось уже монетка.
Єсть?
Проглядається так.
Ого! Ого!
Немаленька.
Ого!
Немаленька.
Це у нас двушка капуста.
І це у нас дві копійки до пари якраз.
Десь отут був рік. Може десь откисне. Ну, все одно така товстенька, плотна. Приємна знахідка, вітаю.
Да. Да, ми знайшли нове поле чудес. <laughs> Поле чудес номер два.
А ну покажи свій п'ятачок.
Вирубку чудес. Фу, блін.
Да, колись тут були.
тринадцятого року.
Та, віночок. Ще й читається все. Не шістдесят четвертий. Все я правильно по рації почув.
А шістдесят четвертий.
Ага, шістдесят.
шістдесят четвертого року. І курочку видно, і віночок видно. Ну, клас. І от, це отут десь все, да?
Так, от тут.
Машкарня, капець. Давай, Діма.
Хороший глибокий сигнал.
Щоб я обняв тебе і плакав уже сьогодні.
А, ось монетка випала. Ось вона.
Бачу, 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 бачу.
Ось вона.
Ой, ще якась рельєфна така. О, вісімсот двадцять перший, це копієчка капуста.
О, ну це, це в кращому сохрані, ніж попередня.
Клас. Боже. Та вообще вона шикарна.
Портал відкрився.
Угу. Для кого?
<laughs> Для всіх.
<laughs>
Зараз все буде.
Вечоріє. Випала у мене якась монетка.
Радянських двадцять копійок двадцять третього року. Нарешті перша монетка. Ще й старенька. Не царьок, але все одно приємно. Цілий день бродить. Ух. Не можу сказати, що я прям задоволений, але хоч щось. <laughs> Ну, чудово. Ще крутимося. Комарі заїдають, звісно, капець. Так що пшикайтесь, натягайте сітки, бо з'їдять. Є в мене нарешті перша царська монетка. Сподіваюсь, що царська. Хо-хо-хо, ще й яка! Деньга тисяча сімсот тридцять шостого року. Хорошенька. Чуть-чуть я її коцнув лопатою, але сохранчик класний. Глибоко було капець. Хух. Ну, це вже приємно.
Розпочинився.
Ні, так чого розпочинився? У мене ще цей двацулік двадцять третього.
Ну так, це Білон, Радянщина, а це вже імперія.
Да, оце царьок. Клас. Хлопчики, дівчатка, ми відкопались. Так, почнемо з мене, бо у мене сьогодні найменше. Антуражик. Деньга під вечір тисяча сімсот тридцять шостого, срібних двадцять копійочок дев'ятсот двадцять третій, трьошечка сімдесят перший, п'ятнадцять вісімдесят третього. Орляночка, каблучка мідна і куча всякого антуража. Оце так блищить на сонці, блін, аж очі виїдає. Так, Ваня. Три, три копійки сріблом тисяча вісімсот сорок третього року. Красота. П'ятачок, віночок нечастий вісімсот шістдесят четвертого року. І курочку навіть видно.
В хорош... в доброму збереженні.
Да.
Да, ці монетки.
Копієчка дев'ятсот першого, по-моєму. Копієчка теж, мабуть, Миколина. Ще одна копієчка Миколина, двушечка дев'ятсот першого. п'ятнадцять копійок срібних тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Рамочник двадцять копійок сорок восьмий і рамочник двадцять копійок п'ятдесят третій, здається.
Угу.
двадцять п'ять копійок вже не ходячка дев'яносто четвертий і копієчка сімдесят, сімдесятого.
сімдесят. сімдесят.
Так. І сьогодні по якості ти, навірно, обігнав нас всіх.
Ну.
Да.
Тільки одною оцею штучкою.
А він.
Так, ти прочитав, що тут написано?
Не, не, неждано, негадано. Помощник е, волос...
Нового старшини.
волосного старшини.
Волосного старшини.
Да.
Тут вензель Олександра Другого.
І тут дев'ятнадцятого февраля тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Клас. Це, конечно, повісиш собі на шию. Поїдеш
Буду, буду жінкою і дітьми
Можеш,
на блокпостах, будеш показувати, кажеш, скажеш герб Києва.
керувати.
можеш заходити в, в Київраду напряму.
Всі діла. Чиновник прям, да. Двушечка, капустяночка. Рік може проявиться, може і ні.
двадцять перший.
Не знаю, де ти там двадцять перший побачив. Копійка, капуста. А от капуста двадцять першого.
Угу.
Двушечка, ой, копієчка, точніше, двадцять першого. І ще одна копієчка, капуста, непонятно. Так, гривня п'ятдесят, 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 куча ходячок. А совєтів ще більше.
Угу.
п'ять копійок вісімдесят перший, двадцять копійок. Якого? дев'яносто? Боже, їх ще робили. Ужас. двадцять копійок сімдесят дев'ятого, трьошечка сімдесят третього, п'ятнадцять копійок теж дев'яностого, десять дев'яностого. О, а оце десять ювілейні, да, це прикольні.
А це ювілейна.
шістдесят, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Да.
п'ятдесят років революції.
Угу, угу.
Прикольненькі, не часті.
І ще он дві, дві п'ятійки.
А, а це що?
Це душка, здається.
Щас, щас, а це що? Це дві копійки шістдесят п'ятого таке.
Це, да.
Антуражик, п'ятачок дев'яносто першого, кстати. Тут треба подивитися. Що там, буква М має бути, чи що? Чи воно тут?
Не знаю.
Якісь вони там рідкі були.
Угу.
П'ятачок вісімдесят дев'ятого і отака от кокарда радянського солдата.
З якимось клеймом навіть є.
А тут четвірочка. І все, нічого там цікавого. Ну, все одно. Стан такий непоганий. Ну що, всі задоволені?
Угу. Та задоволена.
Після обіду взагалі.
Да, в принципі, і я навіть задоволений. А тепер ми погнали, бо нас зараз з'їдять комарі.